А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Нові виміри. Того вечора Фарнзуорт винайшов новий напій – пунш глінтвейн із джином, настояним на ягодах терену. Спосіб приготування був так само безглуздим, як і назва. Розпечену аж червону кочергу треба сунути у кухоль з теплим червонуватим джином, а потім насипати туди ж корицю, гвоздику і цукор, і випити цю ідіотську суміш. Проте, як іноді бувало з ідеями Фарнзуорта, результат вийшов непоганий. Після третьої порції напій видався мені цілком пристойним. Коли Фарнзуорт нарешті поклав кочергу, що димить, у камін, щоб знову розжарилася, я зручно відкинувся на спинку великого шкіряного крісла, яке господар власноруч реконструював. Якщо натиснути кнопку, воно заколисує того, хто сидить, поки той не засне. І сказав: «Олівере, твою фантазію можна уподібнити хіба що до твоєї гостинності». Фарнзуорт почервонів і посміхнувся. Він низенький, кругловидий і легко червоніє. «Дякую», – озвався він. «Є ще одна новинка. Називається шипуча горілка желе. Її треба їсти ложкою. Може, спробуєш? Це щось приголомшливе». Я подолав тремтіння, що пронизало мене при думці про те, що доведеться сьорбати горілку желе, і сказав: «Цікаво, дуже цікаво». І оскільки він нічого не відповів, ми обидва мовчки дивилися на полум'я в каміні, а джин тим часом теплим струменем розливався у нас у крові. У житлі Фарнзуорта, яке не зазнало жіночої руки, було затишно та вільно. Щоп'ятниці я завжди чудово проводив тут вечори. На мою думку, у глибині душі кожна людина любить тепло вогню і алкогольні напої, навіть найхимерніші, а також глибокі зручні шкіряні крісла. За кілька хвилин Фарнзуорт раптом скочив на ноги і оголосив: «Я хочу показати тобі одну річ. Того тижня змайстрував. Щоправда, не зовсім вдало вийшло». Он як? Я думав, що за минулий тиждень його ідея не пішла далі звичайних досліджень у галузі алкоголю. З мене і їх було більше, ніж достатньо. «Так», – продовжував він уже від порога. «Вона у мене внизу, зараз принесу». Він вибіг з кабінету, і розсувні двері зачинилися за ним автоматично, так само, як і секундою раніше автоматично відчинилися. Я знову повернувся до вогню, задоволений тим, що мій друг попрямував не кудись, а до свого цеху. Столярна майстерня знаходилася у дворі, у сараї. Хімічна та оптична лабораторії на горищі, а він пішов у підвал. Справа в тому, що найвправніше Фарнзуорт справлявся з токарним і фрезерним верстатами.
Виготовлений ним гвинт-барабанчик, що сам вкручується з регульованим кроком, був справжнім шедевром, і патент на цей виріб разом з кількома іншими приніс Фарнзуорту чималий прибуток. Через хвилину він повернувся з якимось дивним на вигляд предметом, який поставив на столику поруч із моїм кріслом. Ще хвилину я мовчки роздивлявся цей предмет, а Фарнзуорт, помітно посміхаючись, стояв у мене за спиною. Я знав, що він з нетерпінням чекає на відгук, але не уявляв, на який саме. При найближчому розгляді річ виявилася простою. Виконана у формі хреста, вона складалася з кількох десятків порожніх кубиків з дюймовою гранню. Половина кубиків була виготовлена з якогось прозорого пластику, друга половина – з тонких листів алюмінію. Кожен кубик дуже хитромудро сполучався шарнірами з двома іншими, але загального принципу розташування я не вловив. Нарешті я запитав: скільки їх тут? Я намагався перерахувати, але весь час збивався з рахунку. 64, відповів Фарнзуорт, начебто. Звідки така невпевненість? Він зніяковів. У всякому разі, я зробив 64 кубики, по 32 кожного різновиду, але чомусь з того часу мені жодного разу не вдалося порахувати їх наново. Чи вони губляться, чи переходять з місця на місце, чи ще щось. Он як? Це ставало цікаво. А чи можна торкнутися? Звичайно, відповів він. Я взяв дивовижний предмет у руки і, покрутивши кубики на шарнірах, побачив, що у багатьох немає однієї грані. У них увійшли б деякі інші кубики, якби не заважали шарніри. Я почав невпевнено прилаштовувати кубики один до одного. Ти міг би їх перерахувати, якби зробив помітку на кожному, сказав я. По черзі олівцем, наприклад. Між нами, сказав він і знову спалахнув. Я вже це пробував, не вийшло. Виявилося, що номером 1 позначено 6 кубиків, а номерами 2 та 3 – жодного. Натомість були два четверті номери. На одному з них четвірка виведена дзеркально та зеленим кольором. Він помовчав. А я все писав червоним олівцем. При цих словах він ледве помітно здригнувся, хоч говорив безтурботним тоном. Я стер усі цифри мокрою ганчіркою і більше не пробував. «Угу», – сказав я. «А як ти це назвав?» «Пентаракт». Він знову сів у крісло. Зрозуміло, це умовна назва. На мою думку, пентарактом можна назвати чотиривимірний п'ятикутник, а тут зображено п'ятивимірний куб. Зображено? Річ здавалася мені надто відчутною для зображення. Розумієш, не може бути, щоб у нього було 5 вимірів. Довжина, ширина, глибина, колина та грошина. У всякому разі, так я вважаю. Тут він почав трохи заїкатися. Але мені хотілося створити ілюстрацію предмета, який має усі ці 5 вимірів.
І що це за предмет? Я скоса глянув на річ, що лежала у мене на колінах, і трохи здивувався, помітивши, що встиг вкласти чимало кубиків один в інший. Уяви собі, сказав Фарнзорт, що ти шикуєш у ряд безліч точок так, щоб вони стикалися. Отримуєш лінію, фігуру, що характеризується одним виміром. Проведи на площині 4 лінії під прямими кутами одна до одної, і вийде квадрат, фігура у двох вимірах. 6 квадратів, розташовані в реальному тривимірному просторі під прямими кутами один до одного, утворюють куб, тривимірну фігуру. А 8 кубів, які винесені в чотиривимірний фізичний простір, дають чотиривимірний гіперкуб або так званий тетракт. А 10 тетрактів утворюють пентаракт, закінчив я. П'ятимірне тіло. Саме так. Щоправда, тут ми маємо лише зображення пентаракту. Можливо, таких вимірів, як колина і грошина, взагалі немає. І все ж незрозуміло, що ти маєш на увазі під зображенням, сказав я із захопленням обертаючи у руках кубик. Незрозуміло? Перепитав він і підібгав губи. Це досить важко пояснити, але я спробую. Ось, наприклад, на аркуші паперу можна дуже схоже намалювати куб. Знаєш, користуючись законами перспективи, затушовуючи тіні і таке інше. Адже це зображення тривимірного тіла, куба, за допомогою лише двох вимірів. І, звичайно, зауважив я, ми можемо згорнути папір у кубик. Тоді вийде справжнє тривимірне тіло. Він кивнув. Але тоді ми вдамося до третього виміру, адже щоб згорнути папір, треба відігнути його вгору. Отже, якщо тільки я не навчуся згортати кубики в колині та грошині, мій пентаракт залишиться жалюгідним зображенням. Або, точніше, 10 зображеннями. Тут 10 тетрактів, зображень чотиривимірних тіл, з'єднані між собою, і вони зображають п'ятимірний гіперкуб. Ага, сказав я трохи розгублено. І що ти з ним збираєшся робити? Та нічого особливого, відповів він. Це я просто з цікавості. Тут він перевів погляд на мене, витріщив очі і схопився з крісла. Що ти з ним зробив? Я глянув, що у мене в руках. Там було 8 кубиків, складених хрестом. Та нічого, відповів я, почуваючи себе не у своїй тарілці. Просто вклав їх один в один. Не може бути. Почнемо з того, що відкритих кубиків було лише 12, у всіх інших по 6 граней. Фарнзорт стрімко кинувся до свого творіння. Він себе не тямив, це сталося так раптово, що я відсахнувся. Кидок Фарнзорта виявився невдалим. Я випустив річ із рук, вона впала на підлогу і сильно вдарилася кутом. Почувся слабкий стукіт, щось брязнуло, і річ дуже дивно зім'ялася. І ось перед нами на підлозі залишився один єдиний дюймовий кубик і більше нічого.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Ми тупо дивилися на нього з хвилину, не менше. Потім я підвівся, озирнувся на крісло, уважно оглянув усю підлогу, навіть опустився на коліна і понишпорив під кріслом. Фарнзорт стежив за мною, і коли я закінчив і знову сів, запитав: «Більше немає?»
Жодного кубика, сказав я. Ніде. Цього я й боявся. Він тицнув тремтячим пальцем у бік кубика, що залишився. Мабуть, усі вони тут. Його збудження поступово зникало. Я думаю, до всього можна звикнути. Трохи згодом він задумливо спитав. Що ти там казав? Як можна зробити куб, згорнувши папір? Я подивився на нього і витиснув із себе винувату усмішку, адже і я подумав про те саме. А ти щось говорив про інший вимір, який для цього потрібен. Він не посміхнувся мені у відповідь, а встав і буркнув. Навряд чи ця штука кусається. З цими словами він нахилився, підняв із підлоги кубик і підкинув його на долоні, прикидаючи вагу. Схоже, важить стільки ж, скільки і всі 64, сказав він уже спокійно. Вдивився в кубик і несподівано знову розхвилювався. Сили небесні, дивись! Він простяг мені кубик. На одній грані, точно в центрі, з'явився акуратний отвір, кружечок діаметром приблизно півдюйми. Я схилився над кубиком і побачив, що насправді отвір не був круглий. Він був схожий на пелюсткову діафрагму фотоапарата, багатокутник, утворений безліччю металевих пластинок правильної форми, які заходять одна на одну і ніби сплітаються, але залишають дірочку, куди проникає світло. В отворі нічого не було видно, тільки безмежна чорнота. Не розумію, яким чином, почав я, але враз замовк. Я теж, сказав він. Давай розберемося. Він підніс кубик ближче до очей і почав боязко вдивлятися. Потім обережно поклав його на стіл, підійшов до крісла, сів і склав руки на товстому череві. Джордже, сказав він, там усередині щось є. Тепер голос його звучав рівно і водночас якось незвично. Що саме? Запитав я. А що б спитали ви? Якась кулька, відповів він. Маленька кругла кулька. Вона вся ніби туманом застелена, але видно, що це кулька. Та ну, сказав я. Джордже, принесу я джину. З неймовірною швидкістю він витяг із буфета високі келихи, наповнив їх терновим джином, підлив води і додав льоду. Огидний був смак у напою. Осушивши свій келих, я сказав: неймовірно, давай ще. Так ми і зробили. Після другого келиха до мене повернулася здатність розумно мислити. Франзорте, у мене є ідея. Хіба за Ейнштейном четвертий вимір – це не час? Він теж допив свій келих. Так, з теорії Ейнштейна виходить так. Я назвав цей вимір колина або грошина, як тобі більше подобається. Він знову взяв у руки кубик. Цього разу я помітив із значно більшою впевненістю. А як щодо п'ятого виміру?
І гадки не маю, відповів я і скоса подивився на кубик, який здавався мені втіленням зловісних сил. Не можу збагнути, чорт забирай. І я не можу, Джордже, сказав він майже грайливо. У Фарнзуорта такий настрій бував нечасто. Він покрутив кубик у пухких пальцях. Усе це якимось незбагненним чином занурено у час, не кажучи вже про вкрай своєрідний простір, з яким, мабуть, пов'язано. Вражає, правда? Вражає, кивнув я. Джордже, я, мабуть, ще раз погляну. І він знову підніс кубик до очей. Ну-ну, сказав він секундою пізніше. Все та ж кулька. Що вона робить? Поцікавився я. Та нічого, може, повільно обертається, я не певен. Розумієш, вона якась волохата і вся у тумані. До того ж темно тут. Покажи, попросив я, зрозумівши, що зрештою, якщо бачить Фарнзуорт, то побачу і я. Зараз. Цікаво, у який час я заглядаю? У минуле, майбутнє чи ще кудись? І в який простір? Підхопив я, але раптом Фарнзуорт закричав не своїм голосом, відкинув кубик, наче той раптом перетворився на змію, і заплющив очі. Він упав у крісло і заволав. О, який жах! Я з острахом стежив за тим, як падає кубик, але нічого не сталося. Він не згорнувся у ніщо і не розсипався на 64. Що з тобою? Спитав я, підбігши до Фарнзуорта, який корчився у кріслі і не відбирав рук від обличчя. Око! Простогнав він, ледве стримуючи сльози. Він мені виколов око! Хутко, Джордже, виклич швидку! Я метнувся до телефону і почав перегортати довідник у пошуках потрібного номера. А Фарнзуорт усе твердив. Швидше, Джордже! Тоді в розпачі я набрав номер телефонної станції та попросив телефоністку викликати санітарну машину. Я повернувся до Фарнзуорта. Він відібрав руку від здорового ока, і я помітив на іншій його руці цівку крові. Фарнзуорт майже перестав корчитися, але, судячи з його обличчя, біль ще не вщух. Він підвівся. «Треба випити», – сказав він і невпевненою ходою попрямував до буфета, але зачепив ногою кубик, який все ще валявся біля крісла. Перечепився і мало не впав. Кубик відкотився на кілька кроків і зупинився отвором догори біля каміна. Розлючений Фарнзуорт процідив. «Ну, постривай, тварюка така, я тобі покажу!» Нахилився і вихопив з каміна кочергу. Вона весь час лежала на вогні і розжарилася, що стала аж червона. Фарнзуорт обома руками стиснув дерев'яну ручку і всадив розпечений кінець в отвір, притиснувши кубик до підлоги. «Я тобі покажу!» – повторив він, а я співчутливо дивився, як він наліг усім тілом на кочергу і з силою заштовхує її в кубик. Почулося слабке шипіння, і кочергу огорнули маленькі клуби темного диму, що повалили з отвору. Потім пролунав дивний цмокаючий звук, і кочерга почала занурюватися у кубик.
Вона пішла туди дюймів на 8, а то й на всі 10. Річ зовсім немислима, якщо врахувати, що кубик був об'ємом рівно в 1 дюйм, і навіть Фарнзорта це так перелякало, що він ривком витяг кочергу з отвору. Дим повалив стовпом, а через секунду пролунав такий звук, ніби з пляшки вилетів корок, і кубик розпався на сотні квадратиків із пластику та алюмінію. Як не дивно, на алюмінієвих квадратиках не було слідів кіптяви, жоден пластиковий квадратик не обгорів. Не виявили ми й жодних ознак затуманеної кульки. Фарнзорт знову підніс праву руку до ока, що вже розпухло і налилося кров'ю. Здоровим оком він роздивлявся нагромадження квадратиків. Вільна рука його тремтіла. А потім заволала сирена. Рев ставав все голоснішим і голоснішим. Фарнзорт перевів приречений погляд на мене. Це, мабуть, за мною. Захоплю зубну щітку. Одне око Фарнзорт втратив. Однак через тиждень він вийшов із лікарні майже такий самий, як раніше, з чепурною чорною пов'язкою на лобі. Цікава подробиця. Лікар знайшов у нього на повіках сліди опіків і вважав, що очі постраждали від слабкого вибуху. Лікар вирішив, що у Фарнзорта невдало вистрілив пістолет, патрон якимось чином вибухнув при відкритому затворі. Фарнзорт не переконував його. Таке пояснення годилося не гірше за будь-яке інше. Я порадив Фарнзорту носити зелену пов'язку під колір ока, що збереглося. Він посміхнувся і сказав, що, на його думку, вийде надто ефектно. Він уже почав робити новий пентаракт, хотів з'ясувати, як саме. Однак йому так і не довелося довести цю роботу до кінця. Через 9 днів після злощасної події газети раптово замайоріли повідомленнями з іншої півкулі, фантастичними вигадками, від яких захоплювалися всі редактори місцевих видань. І тут ми поступово зрозуміли, що ж сталося. Не потрібно було споруджувати новий хрест із кубиків і з'ясовувати, яким чином він складався в один. Тепер ми все зрозуміли. Кубик справді був п'ятивимірним, і одним із вимірів, у яких він існував, був час, точніше майбутнє, 9 днів уперед. А іншим виміром був надзвичайно своєрідний простір, що дуже незвичайно спотворює розміри. Це стало ясно, коли ще через 3 дні усе повторилося в нашій півкулі, і явище, яке за своєю природою не потребувало газетного галасу, сильно підірвало тираж недільних видань. У західній півкулі на всьому небосхилі з'явилося до того величезне, що від Аляски до мису Горн спостерігалося сонячне затемнення, велетенське блискуче зелене людське око. Спостерігалася також частина повіки, і все це було облямовано величезним колом, точніше не зовсім колом, а багатокутником, схожим на пелюсткову діафрагму в затворі фотоапарата.
Перед тим, як стало смеркати, око кліпнуло, і 500 мільйонів людей скрикнули одночасно. Воно залишалося на небі всю ніч, зловісно мерехтіло у відбитому світлі сонця, затьмарюючи зірки. Тієї ночі з'явилося 1000 нових релігійних культів, а 1000 старих оголосила, що настав день, який був передвіщений з давніх давен. Можливо, більшість жителів землі вважали, що бачать Бога. І лише двоє знали, що це Олівер Фарнзорт, примружившись, розглядає затуманену кульку, що обертається в п'ятивимірній коробці. Розглядає 9 днями раніше, не підозрюючи, що кулька – це сама земля, укладена всередині маленького кубика із гранями в 1 квадратний дюйм. А кубик – це тіло в часі, що розрісся, і в просторі, що стиснувся. Коли пентаракт випав з моїх рук і якимось чином вивернувся в два нових виміри, він потрапив у п'ятивимірний простір і увібрав наш світ у себе, а потім став прискорювати в цьому світі час, так що поки в кабінеті Фарнзорта пройшла хвилина, у світі всередині кубика минула ціла доба. Ми здогадалися про це, тому що вдруге Фарнзорт тримав кубик перед очима близько хвилини. Уперше це, звичайно, поява ока у східній півкулі. А коли через 9 днів ми побачили ту саму подію в наших краях, мало минути ще 26 годин до того моменту, коли око відчує укол і відсахнеться. Це трапилося рано вранці. Сонце тільки-но виглянуло з-за обрію і прямувало до зеніту позаду гігантського кола, що обрамляє око. На одній із станцій захисного поясу у якоїсь високопоставленої особи здали нерви. У космос вилетіли 50 керованих ракет, найпотужніших у світі. Кожна несла на собі боєголовку із водневим зарядом. Перш ніж землю накрила жахлива вибухова хвиля, око зникло. Я знав, що десь корчиться і волає неймовірно величезний Олівер Фарнзорт. Він здійснює точнісінько той самий ланцюг подій, свідком якого я вже був у минулому і який, тим не менш, розгортається зараз у незмінному просторово-часовому континіумі, що дозволив кубику якимось чином охопити його. Лікар помітив опіки. Цікаво, що б він подумав, якби знав, що Фарнзорту в око потрапили 50 малих водневих бомб. Цілий тиждень весь світ більше ні про що не говорив. 2 мільярди людей тільки про це і сперечалися, тільки над цим і розмірковували, тільки це й бачили уві сні. Зі створення землі та сонця не було більш приголомшливого видовища, ніж око Фарнзорта. Однак двоє з усіх замислювалися і про інше.
Думали про непорушний просторово-часовий континуум, де за день, що протікає по наш бік пентаракту, проходить одна хвилина, тоді як в іншому часі та іншому просторі ми з велетенським Олівером Фарнзортом не зводимо очей з кубика, що валяється на підлозі, у якому замкнений наш світ. В середу ми могли сказати, зараз він підійшов до телефону. У четвер гортає телефонний довідник. У суботу зараз, напевно, викликає телефоністку. А ранок вівторка ми зустріли вдвох. Разом милувалися сходом сонця. Ми вже кілька днів не розставалися, бо втратили сон і боялися самотності. Коли розпочався день, ми нічого не сказали. Боялися вимовити вголос, але подумали. Уявили собі, як колосальний макрофарнзорт каже «Я тобі покажу!» І щосили тицяє в круглу дірочку, що світиться, шипить, димить, розпеченою до червоного кочергою. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.